24 травня відзначається День слов'янської писемності та культури. Одразу потрібно сказати кілька речей, <clears throat> які мають важливе значення щодо цього дня. По-перше, саме цей день пов'язаний з пам'яттю про святих Кирила і Мефодія, які вважаються слов'янськими просвітителями, саме людьми, з якими пов'язують створення саме слов'янської писемності, це кирилиці і глаголиці, і також такого явища, такого культурного, яке ми називаємо церковнослов'янська мова, не зовсім правильно. Значить, тобто потрібно сказати, що якщо ми беремо відповідно кириличне письмо, на якому базується писемність кількох слов'янських народів, то воно веде свій початок іще з грецької мови, а відповідно туди потрапило ще з фінікійської і так далі. Кириличне письмо, тобто це знаки, які використовуються для того, щоб передавати саме слов'янські фонеми, слов'янські звуки. Одразу треба сказати, що кілька таких міфів. Церковнослов'янською мовою наші давні предки не розмовляли. Тобто церковнослов'янська мова, те, що ми зараз нею називаємо, тобто це мова, яка утворена саме на основі давньоболгарської, для того, щоб наші предки могли читати саме тексти релігійні не грецькою мовою, а відповідно саме слов'янською. Це перше. По-друге, те, що зараз видається як церковнослов'янська мова, вона перебуває, скажімо так, під сильним московським впливом, тому що вимова була південна і вимова була північна. Третій момент, на якому потрібно наголосити, тобто книжна мова, тобто мова, якою писалася, мова, яка звучала в церкві. Тобто це було те, що ми відповідно саме називаємо церковнослов'янською. Паралельно існувала розмовна мова, саме яка все більше входила також в писемне мовлення, і пізніше вже сформувалася староукраїнська мова, тобто яка використовувалася на території Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, і відповідно саме вже на її основі потім уже розвивалася далі українська мова. Наступний момент, на якому також потрібно наголосити, це те, що термін щодо спільної слов'янської спадщини, там слов'янства взагалі, ці всі романтичні ідеї виникають в 19 столітті, коли починаються поширюватися ідеї національного відродження серед так званих неісторичних народів, тобто народів, які давно втратили свою державність, зокрема серед слов'янських народів. Ці процеси в першу чергу пов'язані, зокрема, з чехами, з іншими народами, яких відносять до західних слов'ян, і відповідно ідеї того, що зацікавлення своїм минулим, зацікавлення мовами, легендами також починається саме в 19 столітті. І, як відповідно стверджується чеським вченим Мірославом Грохом, що будь-який народ, який втратив свою державність, який перебуває в окупації, він проходить три стадії відродження національного. Тобто це академічний етап, коли відповідно досліджуються Мовні пам'ятки, етнографічні, історичні і так далі. Це культурницький етап, коли ці результати цих досліджень вже починають поширюватися серед народу, і потім політичний третій етап, коли той чи інший народ уже прагне відповідно саме створити власну державу. І ось в 19 столітті поширюються ідеї націоналізму, ідеї, зокрема, панславізму, слов'янофільства, коли, відповідно, саме слов'янські народи були такі романтичні ідеї, що вони об'єднаються в одну спільну державу. Такі ідеї, зокрема, типові для України, Кирило-Мефодіївське братство, в якому перебував Тарас Шевченко, і теж була ідея створення такої спільної слов'янської федерації. Але слід сказати, що там же в 19 столітті, на жаль, ці ідеї з політичною метою починають використовуватися вже Російською імперією. Ще в Пушкіна є такі рядки, що славянські ручьи сольються в Русском море, тобто, відповідно, Росія починає використовувати оці рухи слов'янських народів для того, щоб поставити їх під свій контроль, для проведення своєї власної політики на Балканах, для впливу, відповідно, на західних українців, і там же стимулюються, відповідно, процеси утворення проросійських таких угруповань, так званих москвофілів, щодо яких, зокрема, починаються судові процеси. І, в принципі, можна сказати, для сучасності, що ідеї слов'янської якоїсь федерації є абсолютно фантастичними і нереальними, це по-перше. По-друге, ці ідеї профановані вже росіянами, їхніми прибічниками в Сербії, які проводили також політику великодержавного шовінізму щодо інших слов'янських народів. Можна сказати, що багато слов'ян, хоча вони мають спільні, скажімо так, мовні особливості, походять дуже часто від однієї, скажімо так, спільної культури, якихось напрацювань і так далі. Але якщо взяти, припустімо, той самий слов'янський народ боснійців, босняків, який мешкає на Балканському півострові, вони дійсно поза походженням слов'яни, у них мова належить до слов'янської групи мов, але вони саме орієнтуються на Туреччину, на арабський світ, вони є мусульманами за релігією. Якщо ми візьмемо, припустімо, сучасне слов'янство, то можна говорити про те, що оцей ось день слов'янської писемності, слов'янської культури – це нагадування про ті слов'янські народи, які в кризовій ситуації сучасної війни України проти Росії дійсно виявляють себе як проукраїнські народи, як народи, які нам допомагають, це, зокрема, Польща, це, зокрема, Македонія, де є і пам'ятник Тарасу Шевченку, і де перекладається, зокрема, українська література. Це хорвати, на боці яких в 90-ті роки воювали також українці. Це, відповідно, саме також крихітний народ, про який ми мало знаємо, але який багато нам допомагає. Словаки, точно так само чехи. Знову ж таки, варто сказати, що за радянських часів і пізніше цей день, знову ж таки, використовувався російською пропагандою, щоб показати, що ось Неформально означалося, що слов'янська писемність – це спадщина, звичайно, лише східнослов'янських народів, де основним є саме Росія. Знову ж таки потрібно сказати, що на територію сучасної Росії писемність була перенесена саме з Русі, столицею якої був Київ, відповідно саме. А тому є велика потреба подолання оцих ось міфів про так званий триєдиний народ, якого ніколи не існувало. Також я думаю, що в цей день кожен може провести такий собі тест щодо слов'янської писемності, слов'янської культури, там спільних якихось речей, про які постійно наголошується в російській пропаганді. Просто згадати, припустімо, скільки ми знаємо російських письменників, перелічити, назвати, припустімо, умовно 10. Назвіть, будь ласка, 10 словацьких письменників, 10 хорватських, словенських і так далі. Тобто про слов'ян, скажімо так, в контексті цієї пропаганди згадувалося лише про деяких, але навіть якщо ми говоримо про східну групу східних слов'ян, то просто запитатися 10 білоруських письменників. Я думаю, багато лозівчан просто замисляться. Такі імена, припустімо, як Григор Бородулін, Янка Купала, Якуб Колас, Вінцент Годлевський і так далі. Про це для багатьох лозівчан, я думаю, взагалі порожні імена, хоча постійно ж наголошувалося, що це ж слов'яни теж. Тобто фактично це була, скажімо, це свято значною мірою пов'язане саме з цією ось офіційною проросійською пропагандою. Але ми повинні пам'ятати, що саме кирилиця і глаголиця були поширені саме за часів Русі, конкретно у нас територія Русі України, саме в Києві, що слов'янська писемність, вона поширювалася, зокрема, в українських навчальних закладах, та сама Києво-Могилянська академія, там Острозька академія поширювалася не лише серед українців, але ще й серед інших слов'янських народів, які приїздили в нас вчитися, зокрема і македонці, і білоруси, ті самі росіяни, яких тоді називали московитами, болгари і так далі. Тобто саме Київ повинен і має наголошувати на тому, що саме традиція давньої Русі, традиція давнього слов'янства, вона значною мірою зберігалася і зберігається саме в Україні, в Києві. І це також привід цікавитися культурою тих народів, які нам активно допомагають, які виявили себе дійсно як друзі в критичних обставинах, тобто ті самі словаки, чехи, поляки, хорвати, словенці, македонці, болгари, тобто ті народи, які дійсно мають з нами багато спільного, мають спільні традиції в культурі, в політиці і, відповідно, саме згуртування саме цих народів на рівних умовах, допомога одне одному, зацікавленість одним одним дійсно можуть допомогти як самій Україні реалізовувати свій потенціал в цьому світі, так і допомагати, відповідно, нашим адекватним сусідам, зокрема і в протистоянні ворожій агресії. Тому зі святом.